Пиріг з сиром і варенням – це не тільки дуже смачно, але й корисно. Поєднання хрусткого тіста з ніжною сирною начинкою і ароматним варенням має неповторний смак і чудово підійде до ранкової кави і чаю. До просіяного борошна додаємо розпушувач, перемішаємо, додаємо цукор, потім жовтки, м'яке вершкове масло, а потім сметану. Перемішати можна спочатку ложкою, а потім вимісити тісто руками. Якщо при вимішуванні ви відчуваєте, що тісто досить сухе, можна іще додати одну ложку сметани. Сформуємо дві порції тіста, одна трошки більша, друга менша. І загорнемо в харчову плівку. Ту, що менша, покладемо в морозильник на декілька годин. Для цього пирога варення краще використовувати густе. Але якщо воно у вас, як і у мене, рідке, його можна загустити манкою. На один стакан холодного варення додаємо одну чайну ложку манки, перемішуємо і варимо декілька хвилин. І залишаємо для охолодження. На пергаментному папері, який вирізаний згідно форми, розкачуємо тісто і викладаємо у форму. Також бажано наколоти його виделкою. А тепер приступаємо до підготовки сирної начинки. Підготуємо цедру і сік половинки лимону. Це додасть сиру приємного аромату і кисловатого смаку. Додаємо до сиру цукор, сік і цедру лимону, манку і перемішуємо. Краще це зробити блендером. Якщо у вас сир знежирений, бажано до нього додати вершкове масло. І тоді сирна начинка буде особливо смачною. Щоб досягнути легкості і ніжності сиру, ми додамо до нього взбиті білки. Білки обережно перемішаємо з сиром, і наша начинка готова. Тісто трохи притрушуємо манкою і викладаємо на нього сир.
Сирну начинку притрусимо крохмалем і викладаємо на неї варення. Достаємо з морозильника менший шматок тіста і натираємо його на терці, покриваючи пиріг зверху. І тепер пиріг набуває вишуканих обрисів. Буде і смачно, і гарно. Випікати будемо при температурі сто вісімдесят градусів близько однієї години. Пиріг готовий. Вийшла така гарна підрумянена скоринка. І також цей пиріг дуже гарний в розрізі. Щоб шматочки вийшли акуратними, пиріг треба розрізати вже охолодженим. Хай вам такий пиріг гарно смакує. Міцного здоров'я вам і дуже дякую за перегляд!